О, як я заболіла, це капець. Лежить в'язання, але куди ж такими <laughs> сопливими руками в'язати? Тому чекаю, поки це все хоча б трохи заспокоїться. Сьогодні перший день хвороби. О, Господи. Ледь всіх нагодувала, поки поприбирала, поки поли перемила. Боже, це жахливо. Хворіти це так тяжко, так погано. А як ваш сьогодні день проходить? Значить, соплі не соплі. Замішую в двохлітровому лотку. Тут півтора кілограма мікса м'яса і ось бутилку кефіра. Тільки що виляла. Зараз треба все добре перемішати. І це є. Бачите? І зараз піду годувати. О, чи тобі погано, чи тобі не погано, чи тебе температура, чи тебе соплі, а їжа <laughs> за планом. Я раніше так, ну, е, я раніше м'ясо давала два рази на тиждень, а це перейшла більш на такий, знаєте, натуральне харчування. Зранку даю корм, а вечором оце мішаю таку колупецю. Тут а, голови індюш... Ой, е, да, голови індюшині, шиї качині, а, обріз яловича, плюс окремо фарш яловичий інший, а, шлунок, це рубець, і п'ять відсотків печінки. Ну і на два кілограма м'яса я заливаю літр кефіра густого. Ну, він там не кілограм, там його десь дев'ятсот, дев'ятсот чи вісімсот, даже шістдесят міліграм получается.
О, зараз ідемо з вами погодуємо. Хочете побачити? Брать вас з собою. Так, я всіх закрила у вольєр. Вот. Трохи незручно тримати м'ясо, бо ж хочу ще вам показати. О. Значить, зараз діти сидять уже закриті у вольєри. Тут підлітки, а слідуючий вольєр дорослі. І все. І тепер я беру отакі котлетки. Тихонько. І, бачите, годую. Я, звісно, можу кожному покласти у мисочку, так як я кладу, але зараз на годиннику а, половину дванадцятої ночі. І це такий, знаєте, так, тихо. Армані. Армані. Дивіться, в мене Армані, бачите? Без додаткового світла дуже погано видно. Він, він дуже так їсть, лиськає. І дуже проблемно його нагодувати. Ой, бачите, це я завжди так, завжди їх годую по такій доладній котлетки перед сном. Так, ні. Максик. Ой, дуже незручно годувати. І це є. Ось, бачите. Так. Ось хочу вам показати вольєр. Він іде завдовжки десь сто шістдесят. Це іменно ця секція. Капроновий тазик з матрасиком. І, бачите, тут підлітки. Тобто вони тут сплять. Тут їм пелюшки, там стоїть водичка. О.
Бачите, там корм, а там лежаки і корм. А тут я. А тут обгризаний підвіконня, а тут моя кровать, а тут для вагітної дівчинки, хоча вона все одно спить на кроваті. Тут і дорослі в цьому вольєрі сплять. Бачите, Неріка старенька. Орися. Кукла. Кукла. Щас. Діор. Що там, порахували вже скільки їх чи не порахували? Бо часто запитують, скільки у вас собачок, Дашенька? Ну і так по кругу годуємо. Тут пелюшки, куди вони можуть попісяти. Там вони сплять і також висить водичка. Сплять зо мною не всі, бо в мене медична кровать, і якщо я її підіймаю, то це трохи небезпечно, ну, щоби пригали. Після їди треба швидко прибирати. Ой, не, незручно тримати телефон і вам показувати. О, тому, бачите, для чого пелюшки? Щас вони на цю верхню накакають, напісяють, якщо хтось хоче перед сном. Тому що дванадцята година ночі, я їх уже гуляти не буду, але вони поїли, тому, естественно, вони будуть какати. От я зараз какашки приберу, вони всі викакаються. Я приберу на стірку цю пелюшку, вони будуть на чисті. Ну і покажу вам клітки. Теми кліток всі завжди верещать: ой, сволочі, тримаєте в клітках. Так, у мене є дві клітки.
Ось я, привіт. І зараз я вам покажу. Значить, почнемо з верхньої клітки. А кукусики. А кукусики. Це родова клітка. А дивіться, хто в мене тут є. Зараз будемо перестеляти, годувати. В них тут горшок. Бачите, які чемні діти. Іграшки. Ай, ті привіт! Привіт, зайчик мій. Привіт. Скажи, ми місячні цуценята. Да. От, от вони тут поки проходять обробки. Дуже, щоб вони не контактували з іншими. Бачите, в них високі такі вкладка. От. Тьо, обережно, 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 обережно. Там у них камера, я дивлюся, світло, тобто все підключене. А, а нижня клітка — це моя старушка. Зараз я їй теж насиплю м'яска. Вот. Значить, в неї там, бачите, пелюшка, вкладка, щоб їй не дуло. Я вам поясню, чому. Вона глухенька і сліпенька. По-перше, її можуть образити. По-друге, вона вже не бачить і не чує нормально. Я їй стукаю, коли кличу її до себе. Отак. Тому тут вона захищена. Клітки великі, вони йдуть сто сімнадцять на сімдесят п'ять розмір. Висота також сімдесят. О, бачите, зараз буду прибирати, перестеляти. Отакі дві клітки в мене є. Тому е, зразу вам покажу таку невеличку рум-тур. Телевізор. Тут, вибачте, срач, корма, миски. Е, приготувала кварцеву лампу. Зараз буде обробка. Діти зараз будуть перестелятися і консервочкою годуватися. Вольєр. Е, на ніч дорослі собаки. Значить, комод. Це все пелюшки, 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 пелюшки. Моя кровать із сопливчиком. А, діти, які вже загребли какашечну цю.
О, я вам показувала запасний корм, у відрі корм, в маленькому комоді зверху маленький цей першої необхідності медикаменти, велика шухляда, слідуща, чуть нижче. Такі всі медикаменти в пляшках для крапельниць, ну такі серйозні. Ще слідуща велика шухляда, куртки і кофти, які носять мої собаки. І сама нижня шухляда нитки. Значить, в шкафу купе цьому першому верхня поличка, всі гаджети електро для собак, хірургія, ну в такому плані. Другий – це фліси і матеріали для пошиття. Третє – нові пелюшки на запас і для відправки. І четверте, там храниться шкіра, бо я раніше шила шкіри. Оце і все. Це все закладено лежачками, які йдуть на папі бокс. Тобто оця вся дверка – це всі речі, які їдуть а, в нові родини. Ідемо далі. Ламінат у мене жити більше не хоче, ну таке. Значить, оця вся дверка, вона моя. Оця вся дверка тут, ну, повішено таке все, що на вішалки і по шиттю. А тут все дуже дурдом, вибачте, це нашиті сумки для е, нових цуценят, поводки, там воно шлейки всякі. І ховаю, ми е, столиком прикриваю. Це все там, як вам показати. Ой, бачите, не бачите, там все мішки корма лежать. Тобто, блін, не видно. Бачите, корма лежать. Тоже корма. Корма, корма і ще раз корма. От, і все. Оце такий рум-тур. А, вибачте. Вибачте, сьогодні хвора. Провела вам рум-тур в срачі. До речі, бачите, мене і тут камера висить, і в коридорі камера висить, і на вулиці камера висить. Ну, одним словом, у мене скрізь висять камери. Чому? Тому що коли я їду чи на виставку, чи по якимось справам, я постійно мушу заглядати, контролювати, чи у всіх все гаразд. Тому що отак вольєри і оце по кліткам закриті тоді, коли я відсутня або коли я лягаю спати. Так як у нас зараз вже пізно і ми лягаємо спати, і хтось мене запитував, не пам'ятаю хто, тому я вирішила, покажу вам. Все, я швидко мити поли, перестеляти, бо треба ще включити перед сном на тридцять хвилин цю кварцову лампу там в кухні.
Щочетверга о сьомій п'ятдесят в ефірі «Сніданку з один плюс один».
З сиром Комо будинок стає особливим. Комо. Секрет твого успіху.
Реванш. З понеділка по четвер о двадцятій.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер, чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг. Доброго дня. Вітаю. Горло болить.
Мене теж.
Тантум. Верде. Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Головне, що є Дермазол. Дермазол Росія проти грибка. Ефективний для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем. Коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино сім сім сім. Пригоди всім. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Чай граф, твій стиль, твій смак. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Новий вечірній квартал з першого листопада о двадцять першій.
Зіпелор при болю в горлі. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Вже цієї п'ятниці о вісімнадцятій Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців.
Такого ще не показували по телебаченню. Як працює українське П П О?
Все, тепер можна. Дочекаємося кварцування, все виключаємо і підемо спати. Поки кварцується,
Знаєш, тут дуже гарно.
значить, я пов'яжу.
Схоже, тут проводять багато весілля.
Це Катя. Це Катя, я її просто почала тримінгувати. А вона давно не тримінгувалася, тримінгується в лист. А ще Катя будуща мамуля. Поэтому <laughs> вона ще не, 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 цей, не, не, не дуже в гарному. Це вони сплять за мною. По очереді беру. Місця мало, та я їх всіх не беру спати зразу. Все, спокійної ночі.